Сьогодні на DaRaDa на вас чекає всіма улюблений шоколадний челендж. Комусь пощастить, і у нього буде шоколадна смакота, а хтось їстиме звичайну їжу. Давайте швидше дізнаємось, хто стане щасливчиком. Нічого собі! Оце нам пощастило! Це ж золоті злитки! Ми тепер багаті! Це точно, стривай! Мій злиток дуже смачно пахне. Може, це і не золото? Він шоколадний? Якщо так, то дай мені теж спробувати. Ні, я свій шоколадний злиток з'їм сама. У тебе своя шоколадка є. Точно, скоріше б її з'їсти. О, ні, це справжнє золото. Здається, я витрачу його на те, щоб назад вставити зуби. Не кажи дурниці. Я взагалі вмію лікувати зуби, так що я зараз сама тобі все вставлю. Відкривай рота. Може, краще не треба? Як це не треба? Я вже дріль приготувала. Зараз я все зроблю. І твій золотий злиток якраз стане в нагоді. Давай його сюди. Ну і як? Круто виглядають зуби із золота. Дуже круто. Я просто майстер. Я маю круту ідею. Давай на раз, два, три відкриємо кришки, але не дивитимося. Давай, заплющимо очі. Наївно повелася на мій прийом. А, тільки не перець, нехай його їсть Діана, а мені має дістатися щось смачніше. Раз, два, три, відкриваємо. Круто, у мене шоколадний перець. Блін, а в мене справжній перець, я не хочу горіти. Але тобі доведеться, бо тобі не пощастило, а мені пощастило. Ха-ха, потрібно якнайшвидше розправитися з цим смачненьким перчиком. Дуже вже апетитно виглядає цей шоколад. У мене шоколад, а у тебе перець. Як мені пощастило, я така щаслива, ура, ура, ура. Може, пригостиш мене шоколадом? Навіщо? Перед тобою лежить такий апетитний перчик. Спробуй його. Він же, мабуть, гострий. Ого, він навіть зовсім не гострий. А всередині на мене чекає шоколад. Дивно, якщо у мене шоколадний перець, то що тоді о... О, ні! Що сталося? У мене всередині перцю шоколад. Боюся, твій перець справжній. Що? Не може бути! А, допоможіть мені, рятуйте! Все-таки мені сьогодні пощастило більше. Я вже думала, мені доведеться горіти від перцю. А довелося мені. Це нечесно. Прошу, допоможи мені, інакше я просто згорю. Благаю, затуши мене. Добре, добре. У мене якраз поруч є келих з водою.
Тримай. Ну як, допомогло?
Okay.
Начебто. Oh, no. Ні, не допомогло, я знову горю, на цей раз ще сильніше. Зараз я прийду, почекай трохи. Та поки тебе дочекаєшся, я сама загасю цей вогонь. М, за допомогою звичайної прискалки. Я вже бігу, спеціально для тебе набрала ціле відро молока. Ні. І навіщо ти це зробила? Я вже давно згасла. Тепер я вся у молоці.
Come on!
Попит – дивний приз. Цікаво, в кого справжній, а в кого шоколадний. У мене справжній. Я вже можу грати з ним. Це так прикольно. Отже, мій шоколадний, потрібно якнайшвидше його з'їсти. Ай, як боляче, він зовсім не шоколадний. Ага, бачила б ти своє безглузде обличчя. А де ж тоді смакоти, де шоколад? Дивись, у тебе теж є знак питання на попиті. Питання? Так, ось він прямо на одній кнопочці. Давай спробуємо натиснути на нього, може тоді з'явиться щось смачненьке? Клас, шоколадна кола! У мене справжня, це теж дуже круто. Згодна, виходить, нам обом пощастило. Але чи можна я спробую свою колу першою? Все ж таки кола з шоколаду – це досить рідкісне явище. Ммм, це навіть смачніше, ніж я думала. А що всередині пляшки? Теж шоколад? Так, але тільки він рідкий. Так, рідкий і дуже смачний. Бачила б ти зараз свої шоколадні зуби? Так, але пити весь рідкий шоколад – це нудно. Набагато веселіше зробити з нього щось незвичайне. Наприклад, шоколадний попит. Ось це я розумію, круто. У тебе не вийде, це просто неможливо. Так, а мені здається, ти просто мені заздриш. Тому що, вуаля, у мене вже готово, на твоїх очах з'явився цей шоколадний попит. Спробуємо. О, він такий смачний. Шкода, що ти не зможеш спробувати його. А ось і не шкода. Думаєш, я сама не зможу зробити смачний попит? Та легко. Ти думаєш, у мене не вийде попит з коли? Ти не права. Це буде найкрутіший попит з усіх. Тим більше кола може заморозитись так само швидко, як і шоколад. Так, готово. У мене теж буде смачний попит. Я не повірю, поки ти його не дістанеш і не покажеш мені. Та легко. Потрібно просто витягнути його з форми. Так, як він витягується?
Ай, ти чого твориш? Битися то навіщо? Я ж не спеціально, вибач, будь ласка. Не лайся, краще дивись, який попит у мене вийшов. Ого, він і справді виглядає смачним. Можна спробувати? Спробувати? Так, звичайно, тобі сподобається. А поки ти там облизуєш мій липкий попит, я швиденько з'їм твій попит шоколаду. Слухай, ти мала рацію, він і справді дуже смачний. Мені подобається. Круто, що ти поділилася зі мною, подруга. Допоможи мені, ну допоможи. Гаразд, час і справді допомогти. Все одно попиту більше немає. Та як ти посміла, злодійка? Гаразд тобі, це ж просто пранк. Ура! Це ж новенький айфон! Як ви дізналися, що я мріяла саме про нього?
Um.
У мене теж айфон, але він якогось дивного кольору. Я не знала, що бувають коричневі айфони. Точно, він же шоколадний. Нам обом дуже пощастило. Тобі буде дуже смачно. Так, я хочу якнайшвидше перевірити, наскільки цей айфон смачний. Щось мені нагадує, що він буде просто чарівним. Так і є. Він неймовірний. Шкода, що тобі такий не дістався. До речі, як там живе твій справжній айфон? Як їй смачно. Мій айфон? Непогано. З його допомогою я також можу смачно поїсти. Дивись, я можу робити так, щоб ласощі з'явилися на столі. Ого, це і справді спрацювало. Якщо це спрацювало один раз, значить спрацює ще. Слухай, може, ти і мені зробиш смакоту? Тобі ж це нічого не варто. Ні, мені і самої смакоти мало. Ну хоча б одну, благаю. А, я не буду їсти таргана. Нехай з ним справляється Діана. Діана, тримай, зроби собі смакоту. Ні, я не хочу таргана. Врятуй мене від нього. Іди звідси. Ай, це дуже мерзко. Нарешті він полетів, тепер він ніколи не повернеться. Ні, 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 йди, прошу. Здається, я вмираю, тримайте мене. Ей, як ти? Ой, ну головне, що таргана більше немає. Значить, можна приступати до смакоти. На DaRaDa ви завжди знайдете такі ж смачні та апетитні челенджі. Вас чекає шоколад і безліч інших, не менш класних смакот. Тож залишайтесь з нами.